На Рівненщині затримали п'яного словацького далекобійника. Він керував ось цією вантажівкою «Вольво». Працівники ДАІ, які саме чергували у Костополі, відразу помітили, що з водієм щось не так.
Під час несення служби в місті Костопіль мною був помічений автомобіль «Вольво» іноземного виробництва, який невпевнено рухався проїзною частиною дороги. Вище вказаний автомобіль був зупинений. Під час перевірки водія документів водій знаходився з ознаками алкогольного сп'яніння.
41-річний Йожеф зі Словаччини, який керував фурою, відразу зізнався, що вживав алкогольні напої. Втім, що і скільки він випив, не пам'ятав.
Та я пил вчера.
Вчора?
Ну,
Ні. А много?
та не знам.
Не знаєте?
У медзакладі, куди доставили Йожефа, підтвердили, словак у стані сильного алкогольного сп'яніння. Концентрація алкоголю в його організмі становила 2,4 проміле, що у 12 разів перевищує допустиму норму. На Йожефа даїшники склали адмінпротокол, а Костопільський районний суд словака не пожалкував. За керування у стані алкогольного сп'яніння його на рік позбавили водійського посвідчення. А це означає, що ця фура на деякий час залишиться на Рівненщині, поки її не забере хтось з тверезих колег Йожефа.